Вітаю, друзі! Інколи дуже тихі події кажуть про гучні справи. І те, що влада інколи намагається приховати, треба показати. Ну, для того, щоб влада більше так не робила. Але давайте по черзі. Нещодавно всі пам'ятають величезний скандал з журналістами і операторами з Бігус.Інфо, за якими слідкувала якась невідома структура. Спочатку думали, може, це Нацполіція, ні, з'ясувалося ні. Потім якісь частні структури теж залишилися якісь спецслужби України. Дивно, хто ж це міг бути, неважливо, але важливо те, що ці люди прийшли в кількості 30 осіб, розставили прослуховуючі відео, записуючі пристрої, потім записали все, що хотіли, не знайшли нічого такого, що могло підтвердити, що журналісти Бігус.Інфо приймають закази за гроші, роблять якісь підроблені сюжети або якось себе зганьбили. Такого не знайшли, але знайшли, як декілька операторів вживають траву. Ну що ж, вкинули це, але цим вони хотіли показати, бачите, які погані вони. Вони ай-яй-яй-яй. І це вони розповідають про корупціонерів, хабарників, факаперів, кумовів, кварталівців та інших з оточення Банкової. Ні, не спрацювало. Спрацювало навпаки. По-перше, всі здивувалися, а з якого хріна за журналістами-розслідувачами слідкують. Це сталося зразу після того, як ще з'ясувалося, що хтось невідомий обклеював квартиру Юрія Ніколова, журналіста-розслідувача, всякими наклейками ухилянт, і потім намагався на нього тиснути через його заяви, через його роботу і все інше. Два поспіль таких резонансних вибуха в інформаційному просторі. Ніколов і Бігус. І так сталося, що до обох замішані представники якоїсь невідомої спецслужби. Навіть не уявляю, якої спецслужби. Але чомусь всі експерти кажуть, що це представники ДЗНД. Департамент захисту національної державності. Ну, це структура, про яку переважна більшість українців нічого не знає. ДЗНД – це політичні. Якщо треба слідкувати за якимось політиком, але це незаконно, працює ДЗНД. Якщо треба щось там зробити, працює ДЗНД. Якщо щось треба зробити по відношенню до журналістів, ДЗНД. Ну, в общем, ДЗНД – це такі жандарми, які не в білих рукавичках роблять справу по наказу з Банкової. До речі, не тільки зараз. Але повертаємось до цього. Звідки відомо, що це ДЗНД? Ну що ви, що ви? Ну звідки? Так, припущення. Але як тільки стало відомо, що посли G7 провели засідання з питань проблем в інформаційному просторі в Україні, на ньому були присутні Деніс Бігус, Юрій Ніколов, Наталя Лігачова і ще декілька відомих журналістів, на яких тисне наша влада, Як тільки стало відомо, що прилітає до Києва Вікторія Нуланд, і навіть стало відомо, про що вона хоче поговорити, як зразу на сайті президента України з'явилась от така постанова. Указ президента України про звільнення Романа Семенченка з посади начальника Департаменту захисту національної державності Служби безпеки України. Звільнити Семенченка Романа Юрійовича з посади начальника Департаменту захисту національної державності Служби безпеки України. Президент Зеленський. 31 січня 2024 року. Ну що ж, ніщо не видавало Штирліці російського агента, ані ППШ на шиї, ані пилотка з червоною зіркою на голові, ані парашут, який був позаду нього. Так і зараз. Але чому ж зараз це зробили? Навіть не уявляю. А може через те, що стало відомо, що Деніс Бігус от-от повинен видати своє розслідування, якому не тільки назовуть, а й покажуть, хто був тою спецслужбою, хто був залучений до тих дій, незаконних дій. І тут влада пішла на випередки. Вона вирішила до того, як приїде Нуланд, до того все зробити. Досягла максимального ефекту. По-перше, визнала фактично, що так, це ДЗНД. По-друге, а це найцікавіше, посіяла паніку серед СБУшників і представників МВС. Поясню. Ну, ми знаємо, що і раніше, і не тільки при цій владі, службам дають завдання, які, м'яко кажучи, не дуже законні, не дуже коректні, але їх виконують. Сподіваючись, що потім ніхто не здасть тих людей. А тут з'ясувалося так. Роману, який, до речі, хочу сказати, на думку експертів серед Служби безпеки, яким я довіряю, є фаховим СБУшником і є людиною, яка дуже компетентно працює в своєму напрямку. Я не кажу добре, погано, але вона працює. Те, що в нього довбні, які виконуються, і він це погодив, це окрема історія. Але він відпрацював наказ. І він зробив так, як йому сказали. Йому подякували. Пішов він. Пішов звідси. Його викинули. До речі, ця людина дуже близька до пана Малюка. І це теж показує, що ніяка близькість не захищає від того, щоб тебе скинули як баласт, незважаючи, ким ти будеш. Ти можеш бути сьогодні міністром, зараз ти будеш не ким, ти можеш бути радником, завтра ти будеш не ким, ти можеш бути зараз головою ДЗНД, завтра ти будеш не ким.
Так от, більшість з тих, з ким я спілкувався, каже, що зараз паніка серед СБУшників та МВСників. Чому? А вони кажуть, тоді, що ти працюєш, що не працюєш, тебе здадуть. Ну так і раніше було, але ж ці обіцяли. І мені привели приклад, ну дивись, там теж обіцяли, але тоді зрадили, от на Майдані нам колись обіцяли, що ми просто виконуємо наказ. Я кажу, ніколи не виконуйте злочинні накази. Кожен раз, коли ви виконуєте злочинний наказ, влада вас здасть. Така у нас влада. І, до речі, це та ж сама влада, що і була майже в 2013-2014 році. А замість першого обличчя інше, а от всі інше ті ж самі. Хтось забув, де був Татаров? Ні. Хтось забув, чий помічник Гетманцев? Теж ні. Хтось забув, чим займався Шурма та взагалі, що таке антимайдан? Тому давайте не забувати. Давайте бути реалістами. Перше, ми побачили, як влада намагається зачистити інформаційні хвости свої, але не вийшло. Чекаємо на відео від Дениса Бігуса. Це буде дуже цікаво, це буде дуже яскраво. Ні, не тому, що я вірю в Дениса, а тому, що я знаю, що там буде. І, до речі, буде знову скандал. І ще не один. По-друге, всі побачили офіцери, що якщо служити цій владі, виконувати незаконні накази, все одно тебе здадуть. Ніхто захищати не буде. І по-третє, зараз всі розуміють, що пан Роман, якого звільнили, це ж не покарання, це звільнення. І тому наступна влада може це використати. Ні, не для того, щоб покарати пана Романа Семенченка, якого звільнили 31 січня. Ні-ні-ні. А для того, щоб через нього дістати інших. Ті, хто давали накази. Ті, що давали накази на другому поверсі, де сидить пан Єрмак, в мене навіть сумніву немає. Звідки я знаю? Вважайте, що це моє особисте припущення на базі того, що я чув. Все, це моя точка зору, але це ж не істина останньої інстанції. Час покаже. До речі, хочу нагадати, що коли я казав, що війна на роки, мені казали, звідки ти знаєш, я казав, побачити. Коли я казав, що буде повноцінне вторгнення, я казав, звідки ти знаєш, побачити. Побачити. Так само. Так от, зараз велика кількість представників спецслужб і правоохоронних органів почали задумуватися, чи треба виконувати незаконні накази. Слідкувати за депутатами, прослуховувати їх, вибивати гроші і все інше. Думаю, що вони зроблять вірні висновки і дадуть самі відповідь. А я хочу звернутися до всіх інших. Не треба ніколи виконувати ті накази, які не співпадають з законодавством України. Це перше. Друге, відповідальність рано чи пізно приходить. Третє, і це найцікавіше, що б ви не робили, вони вас завжди зрадять і здадуть. Вони такі. Окрім себе, їм ніхто не потрібен. Перевірено роками їх роботи, і це вже доказ. А найцікавіше в цьому, що службу довели вже до такого рівня, що ми бачимо, що навіть довбні Не можуть нормально прослідкувати, приїжджають 30 людей. Ну, який рівень? Ну, це ж не Мі-6, це не Мосад. Що там взагалі відбувається? Що, виконавців немає? А знаєте, чому немає? Тому що адекватні не хочуть з ними працювати. А ті, хто залишилися, ну, ми бачимо їх рівень. І ще одне, останнє. Будь-які намагання закрити рота тим, хто вказує на корупцію, на хабарництво, на кумовство, на квартальство, на факапи, призведе тільки до одного. Ні-ні, не до скандалів, а до пришвидшеного падіння рейтингу влади і до її закінчення. Тому по закону треба жити, по закону. І пам'ятати, всі от такі історії, вони рано чи пізно виходять назовні. Доведено неодноразово. Але все буде Україна, і ми переможемо. Па-па.